У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке свідоме сновидіння, як в нього попасти, чи можливо керувати цілим віртуальним світом у своїй свідомості, мій досвід попадання в свідоме сновидіння та різні методики перевірки реальності, продовження сновидіння і так далі. Всім привіт, мене звати Діма і це канал SecResp. Погнали! Для тих, хто не в курсі, свідоме сновидіння – це сновидіння, в якому особа розуміє, що спить. В такому сні можливо контролювати свої дії, впливати та змінювати навколишній світ та створювати різні розвитки сюжету сновидіння. Щоночі більшість з нас бачить сни. Так наш мозок створює реальність, яка повністю відокремлена від зовнішнього світу. Відчуття під час сну здаються настільки реалістичними, що ми не усвідомлюємо, що це насправді сон, аж допоки не прокинемось. Але іноді люди усвідомлюють, що вони бачать сон під час сну, і у них з'являється здатність контролювати зміст сновидінь та вносити до них зміни. Сновидіння, по суті, є досить нелогічними і нечіткими, все відбувається немовби в тумані. Однак свідоме сновидіння є досить чітким та передає неймовірні емоції. Відчувається легкість, свобода, можливо робити будь-що. Навколишній світ побудований підсвідомістю, і коли ти це усвідомлюєш, то можеш силою думки впливати на нього. І це відкриває безмежну кількість різних занять. А за все це, що ти будеш робити, ти не понесеш абсолютно ніякої відповідальності, адже в реальному світі про це ніхто знати не буде. Про це знаєш тільки ти. За твої дії тебе ніхто не осудить. Для тих, хто не розуміє, пояснюю. Ти получаєш під контроль цілий віртуальний світ, при тому все відчувається загалом як в реальному. Та як в нього попасти? У вісні ти зазвичай думаєш, що знаходишся в реальності. По ідеї все не дуже логічно, розмито і абсурдно. Але це ти зазвичай розумієш вже після прокинення. А під час сну все здається в принципі нормально. Знайомі кімнати, місця, основні риси повсякденності. Підсвідомість сильно не заморочується з реалістичністю, бо розуміє нашу наївність. От, наприклад, ви раніше помічали цю фігню на столі? А цю? Та й взагалі в цій кімнаті все досить дивно. І тут до мене дійшло, що я зараз сплю. Зараз саме головне не прокинутись, бо після усвідомлення переважно йде пробудження. Але якщо я зараз не прокинусь, то залишусь у свідомому сновидінні. Для того, щоб усвідомити себе у вісні, потрібно протягом дня періодично перевіряти світ на реальність. Я переважно рахую пальці на руках. Якщо їх десять, то світ реальний. Якщо більше або менше, значить я сплю. Також я деколи дивлюсь на ручний годинник, який в реальності майже не ношу. І якщо я не можу роздивитись годину, значить це сон. Так чим же я там займався? Спочатку я спробував злетіти, та перших разів в мене не вийшло. Розумієте, треба до кінця повірити, що ти спиш, щоб все вийшло. Пізніше в мене вийшло літати, це переважно нагадувало великі скачки. Потім я попробував походити крізь стіни, ходити по дні моря і так далі. Згодом почав приставати до перехожих. До речі, хто це такі? Сновидіння складається з різних образів, які є в твоїй пам'яті. А цих людей в реальності не існує, тоді звідки вони беруться? Коли в реальному житті ти ходиш по вулиці, ти проходиш повз десятки або сотні людей, яких ти не запам'ятовуєш, але твоя підсвідомість це запам'ятовує. І скоріш за все, незнайомці у вісні згенеровані з цих образів. До речі, вони виконують роль ен пі сі. Безцільно кудись ідуть, так чисто для виду, масовка. Якщо до них підійти, вони не будуть сильно реагувати. Можна їх там отак бити, вони тобі нічого не зроблять. Взагалі нічого, дивіться.
Головне, не робіть так у реальності, бо буде така сама ситуація. Один раз гуляв уві сні по вулиці і вирішив зайти в чийсь будинок. Перескочив паркан, вибив двері, пройшов декілька кімнат, кімнати були зроблені з матрасів і матів. З них складалися стіни і підлога. Напевно, текстури не встигли прогрузитись, і прийшлось замазати чим є. Я вирішив заспавнити людей. Для цього я уявив двері, так легше всього. Уявив того, кого хочу побачити за дверима, і відчинив їх. У новачків не завжди спрацьовує. Якось пам'ятаю, я ще спробував спригнути з хмарочоса. Я падав, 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 думав, коли впаду, нічого не відчую. Але коли впав, відчув, що мене все болить. А потім я прокинувся і зрозумів, що впав з ліжка. Я вивчив багато методик для покращення перебування у свідомому сні. По-перше, якщо під час дня буду постійно перевіряти світ на реальність, то це сформує певну звичку, і у сні так само почну це робити. Також для того, щоб збільшити вирогідність попадання в таке сновидіння, я накручую собі будильник на шосту ранку. В шостій ранку я прокидався і через деякий час знову засинав. Якраз цей ранковий сон найкраще підходить для практикування усвідомлення. Трохи раніше я згадував, що після усвідомлення себе у сновидінні велика ймовірність того, що ти прокинешся, особливо у починаючих практиків, це з непривички. Але якщо ти у сні почнеш терти руку одна об одну або обертатись навколо себе, то це сконцентрує тебе і ти не пробудешся. Ще я пробував цілий день концентруватись на спогадах і сновидіння, і наступної ночі мені міг повторно снитись той самий сон. Цікава техніка. Так ж для чого це все потрібно? Ну, спочатку я використовував це все для розваг. Це ж круто, коли в тебе немає обмежень. На тебе не діють закони фізики, ти можеш проходити скрізь стіни, дихати під водою, пригати на сотні метрів. Дуже цікавий досвід. Та пізніше я зрозумів велику користь цієї практики. Не маючи ніяких обмежень і ніякої відповідальності, можна зрозуміти свою суть, свої справжні бажання, їх зміни з часом та проаналізувати це. Пишіть в коментарях, чи ви колись практикували техніку свідомого сновидіння, і чи знімати ще відео на цю тему, бо тут все на відео не вмістиш. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім па-па, цьомаю!